Всім доброго дня! Сьогодні будемо ліпити вареники з начинкою з картоплі та печінковим паштетом. Відміряємо потрібну нам кількість муки. Зараз покажу, скільки нам потрібно муки. Просіваємо через сито не для того, щоб там відсіяти щось, вона чиста. Для того, щоб наситити її киснем. Тоді вона краще буде вимішуватися. Муки в нас буде 450 грамів. І на цю муку у нас піде одне яйце, 200 грамів холодної води. І також додамо 1 чайну ложечку солі і 2 столових ложки олії. Там, бачите, зробили такі виємочки столовою ложкою, наповнили їх, і це буде вам столова ложка. І яйце. Воду додаємо холодну, ми її, щоб охолодити, ставили до холодильника. Зазвичай на цей рецепт муку не потрібно додавати, але із-за того, що яйце буває більше, буває менше, то треба буде коригувати. І вимішуємо. З мисочки достали і гарненько так вимішуємо. Бачите, такий рецепт, що нічого не треба і додавати. Муки. Це тісто для, коли у вас начинка буде сольона. Там або сир не солодкий, або як у нас от картошка з печінкою, або хтось туди може інше щось таке придумає начинку. Тісто наше замісили. Звичайно, ми його лишаємо на 15 хвилин відпочити, але так як жарко, то ми його покладемо в пакетик і до холодильника на 30 хвилин.
Достали ми тісто. Зараз його будемо розкатувати і робити формочки під вареники. Значить, дивіться, ми робили отакою металевою, але тут гострі такі края. І це силіконова скат, як вона, досочка силіконова, вона проріжеться у вас.
Коврик.
Коврик силіконовий. Тому ми будемо отаким стаканчиком пластмасовим видавлювати. Розкатуємо тісто. Розкатали наше тісто, тепер, бачите, отакої товщини. Для чого? Щоб не рвались, коли ви будете начинку туди класти. Начинки кладемо, ну, на той діаметр тіста, що у нас є велика чайна ложечка така, бачите, мельхіорова. Викладаємо і тоді будемо вже формувати самі варенички. Попрошу поставити вподобайки цьому відео, поділитися в соціальних мережах з друзями, знайомими, з незнайомими. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Будемо для вас готувати, щось показувати цікаве. Наші варенички ми будемо заморажувати в холодильнику. Підготували, да, охолоджувати. Підготували таку дощечку, вкрили плівкою харчовою. І отакий перший пішов. Беремо, отак, защіпуємо. Бачите, нічого складного, коли вмієш це робити. А щоб навчитись, то треба брати і робити. Все, всі варенички отак наші зліплюємо, потім відправляємо в морозилку чи в холодильник, хто там куди. І тоді наступне тісто так само розкатуємо, ділимо на порції і зліпляємо варенички. Заліпляти можна хто як вміє. Бачите, у нас такий як рюшик виходить, але можна і косичку, ну косичку краще на сир, коли вареники з сиром, то вони в нас з косичкою, а так вони в нас з рюшиком.
Останній вареничок наш доліплюється з того тіста, що був. Зараз ми його відправляємо до холодильника, цю порцію, і так само робимо з другої половини тіста. Закінчуємо ми ліпити вареники. Начиночка з картоплі закінчилась, то ми взяли, от бачите, така вона на вигляд, там цибулька, сир. От така ось коробочка була в нас. Готову. Не пам'ятаю, де ми її придбали, як якась намазка чи що. Ну, вирішили спробувати, що воно у нас вийде. Думаю, що буде смачно, бо вона дуже смачна. Попрошу вподобайки поставити, репости і все, що ви можете зробити для каналу. Ну, підписки, звичайно. Отак у нас вийшло вареників з тої порції тіста. Можна, ну, їх зварити, зрозуміло. Ми або подумаємо, або підчеревину там піджаримо з цибулькою, зверху полить, або просто зі сметаною. І сметанкою теж буде смачно. І з сиром вареники так можна, і з картоплею так можна. Все, всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Смачного!